Друзі, привіт! <clears throat> Хочу сьогодні поділитися з вами враженнями, разом з вами розпакувати каву зернову Амбасадор, бренд ось Амбасадор Crema Gusto Vending. Що мені подобається в цій каві, те, що на лицевій стороні можна відразу побачити всі параметри, які важливі для кави. Тобто вона досить насичена, з легкою кислинкою і <clears throat> сильне обсмаження, достатньо сильне. І пишуть тут, що кава темного обсмаження, вона вирізняється густою пінкою, тому, напевно, і крема. І підходить вона для кавових машин або для вендінгових апаратів. Нотки какао та спеції присутні в ній. Тут є ось фільтр, через який можна відчути аромат. Кава гарно дуже пахне, насичений дійсно такий аромат кавовий. Виробник у нас Польща, імпортер Штраус Україна. Давайте подивимося ще якість зерна, але я була приємно вражена, тому що кава насправді коштує 787 гривень, а по акції зараз можна її придбати. Боже, неймовірний аромат. Я відкрила, і це просто клас. Зерна, давайте висиплю. Так. Зерна достатньо гарні, ціленькі, немає пошкоджених. Бачу, що дуже гарно пахне. Ми використовуємо дійсно в кавовій машині і гарна альтернатива тим дорогим кавам, які за бренд тільки хочуть гроші. Це такий оптимальний варіант і моя рекомендація для тих, хто цінує смачну каву. До речі, ми зазвичай п'ємо з молоком, тому це так, щоб ви розуміли наші вподобання. З молоком просто неперевершено, капучино, лате, все, що готується на кавових машинах. Тож, хто має такі самі смаки, будь ласка, пробуйте. Була рада поділитися з вами цією інформацією і сподіваюся, що вона буде корисна.